Міфи про необхідність здачі аналізів. Зацікавило? Тоді дивись далі. А я Владислава, лікар-педіатр, і в мене все про здоров'я дітей. Рентгенографія грудної клітки. При клінічно встановленому бронхіті це ніяк не вплине на лікування. Бо лікуємо ми по симптомам хвороби. 90% бронхіту лікуються без антибіотика. Клінічний аналіз крові у перший день захворювання. Нічого нормального цей аналіз не покаже. Клініка крові актуальна вже на 4-5 день захворювання. Нейросонографія. От навіщо нагнітати і лякати батьків? Незрілість кори покаже нечіткі результати. Така симптоматика, як тремтіння підборіддя або гіпертонус, не каже про патологію немовля. Треба наблюдати дитину в комплексі. Найчастіше все це минає, коли дитина дорослішає. Аналізи перед вакцинацією. Просто витрачені гроші і зруйнований настрій дитини. Тому не займаємось гіпердіагностикою, зберігаємо спокій і будьте здорові!